5 січня, 26 рік. Вечір. Двоповерховий автобус їде з Італії в Україну. Пасажирка Дар'я Мельниченко їде тим самим рейсом разом з звичайною, здавалося, парою – італієць roko та його супутниця українка. На одній з коротких зупинок на 10 хвилин roko чує, що Дар'я говорить італійською по роботі, підходить, знайомиться і починає розпитувати, куди вона їде. Відповіді нейтральні, дистанція ввічлива. І тут у нього перемикає трошки кукуху. Він заводиться про те, що Україна погана, президент поганий, а Путіна він поважає. Цей момент Дар'я описує в Тредс як точку, де звичайний small talk перетворився на політичну провокацію в автобусі з людьми, які їдуть в Україну, що воює. Дар'я відповідає прямо: якщо ти так думаєш, тобі не варто їхати в Україну. Roko завзято каже, там дім моєї дружини, а потім додає ще гірше, мовляв, дружина такої ж думки, і вона така сама українка. Дар'я відрізає: ні, ми різні українки. І фінал цієї сцени – обіцянка, що на кордоні вона розповість про це прикордонникам. Ніч із 5 на 6 січня Дар'я пише в Тредс, що до кордону ще далеко, тоді вони були приблизно за 9 годин до України. І ця історія з дуже локальної сварки стає серіалом для всього українського Тредс. Тисячі людей стежать, чи пустять, чи не пустять, роблять меми, розганяють тег «італієць на кордоні». Це важливий момент. Розголос стає сигналом для офіційних служб, що до них їде пасажир із конкретними публічними заявами. Це важливий момент. Розголос стає сигналом для офіційних служб, що до них їде кретин з дуже цікавою публічною позицією. Доїхав чи не доїхав в Україну приварений італієць? Як на Дар'ї почали хайпувати всі, кому заманеться, і чому нам не варто створювати собі героїв, щоб потім не засмучуватись. В кінці буде важливий висновок цієї історії, тож додивіться це відео до кінця. Вітаю, невгамовні! Ви на каналі Нахіба. Для вас працює Ігор. Дякую за підтримку. Зараз у нас актуальний збір на зарядну станцію. Постійна банка буде в описі до цього відео. Радий вас тут бачити. І давайте цим roko трошки ось так пошуршимо.
Я сама не своя, нахіба ти лізеш у мій DM, нахіба я для тебе як MDMA.
6 січня 26 ранок. Автобус доїжджає до угорсько-українського кордону, пункт пропуску Чоп, Тиса, Захонь. Це перша чітка географічна шпилька у таймлайні. На КПП Дар'я контактує з прикордонниками. У переказі УНІАН вона пише, що старша зміни молода прикордонниця сфотографувала її документ та документи італійця, а також уточнила, чи знає Дар'я італійську. Якщо що, будеш перекладачем, сказала вона. Ключова деталь, вони вже знали і чекали, тобто інформація Тредс доїхала до КПП трошечки швидше, ніж автобус з італійським кретином. Паралельно в медіа фіксується ще одна стадія. Roko та його супутницю повели на допитування, додаткове спілкування зі старшими зміни. 24 канал, посилаючись на оновлення Дар'ї, вказує, що станом на 12:16 6 січня їх вже вели на це опитування. Українські, де не тільки українські прикордонники – це не каральний комітет з коментарів. Вони працюють по регламенту. Перевірка, співбесіда, уточнення мети, чого ти їдеш в цю країну. Після того, як служба звернула увагу на резонансний допис, у пункті пропуску провели всі необхідні заходи прикордонного контролю із залученням інших контролюючих служб. Далі підключається ще одна гілка – цифрові сліди самого Roko. Суспільне Ужгород пише, що журналіст і блогер Віталій знайшов TikTok аккаунт, який пов'язують із Roko. І там останній допис, фото з автобуса та радість, що він їде до Росії через Україну. Дар'я підтвердила, що аккаунт його, це вже почало підливати бензин в багаття. То хто ж такий Roko і навіщо він їхав до України? Roko – 53-річний громадянин Італії, раніше публічно невідомий. За словами самого Roko, він має українську наречену на ім'я Світлана, з якою планував побратися. Він їхав до України, щоб відсвяткувати весілля на батьківщині своєї коханої. В автобусі чоловік хизувався, що вишиванку йому подарувала його українська Бела, тобто кохана, і загалом справляв враження приязного туриста, доки не зайшла мова про політику. Roko мав із собою дружину, наречену Світлану, та її неповнолітню дитину. Вони теж були пасажирами того автобуса. Судячи зі слів Roko, його супутниця повністю підтримувала проросійські погляди. Він казав: «Моя жінка думає так само, і вона така ж українка, як і ти», звертаючись до Дар'ї. Це наштовхує на висновок, що обоє, італієць і його українська партнерка, є прихильниками проросійських ідей. На своїй сторінці Roko викладав фото з нареченою Світланою та інший контент антиукраїнського характеру. До прикладу, він поширив зображення президента Зеленського з підписом «Маріонетка Трампа вартує менше, ніж недопалок і гудзик». У профілі Roko було багато інших пропутінських і антиукраїнських дописів, а в описі аккаунту він триразово написав абревіатуру РУ з сердечками, тобто натяк на любов до Росії. Ці факти стали відомі громадськості після розголосу історії і підтвердили, що випадкова розмова в автобусі розкрила справжні переконання цього італійського кретина. 6 січня, друга половина дня. Рішення офіційне. Roko, 53 роки, громадянин Італії, відмовлено у в'їзді в Україну. Йому заборонено в'їзд на 3 років. Формулювання причин у публічних коментарях ДПСУ про російські погляди та виправдовує збройну агресію РФ проти України. Тобто йдеться про порушення норм українського законодавства. Справедливо. Нахіба ти і твоя йобнута дружина, якщо вона має ті самі погляди, їдете взагалі в Україну? Чи є відео? Прямих відеозаписів конфлікту в автобусі у відкритому доступі немає. Історія стала відомою зі слів очевидці Дар'ї в соцмережах. Згодом Дар'я дала інтерв'ю українським ЗМІ, детально переповівши розмову з Рокко. Зокрема, вона згадала, що під час сварки італієць дійшов до відвертих провокацій, вигукував «Хайль Гітлер» і називав українського президента наркоманом.
Окей.
Ці слова, очевидно, були покликані образити українців, повторюючи штампи російської пропаганди про нацистів при владі в Україні тощо.
Почуваюся себе гордо. Я сподіваюся, що скоро мій тато вийде з позиції, він це все побачить, і я буду гордістю саме його, як і я стала гордістю багатьох українців, і це для мене велика честь. Я виклала цей допис в Threads просто для підтримки, але я думала, там буде 50-100 чоловік, тому що моя сім'я, ніхто не мій наречений, ніхто не знав, що зі мною трапилось до останнього, поки це не завірусилося в інтернеті, і мені вже довелося їм просто про це все розповісти. Як це трапилось? Була посадка в місті Мілан. Цей пасажир був вже трошечки неадекватний, тому що він був на підпитку разом зі своєю нареченою. Потім ми вже сіли в автобус, була перша зупинка, на якій ми всі вийшли, і він почав до мене говорити. Але це був такий як вкид. Я не знаю, чому він мені вирішив це сказати, свою думку висловити, що от я вважаю, що Зеленський є кретином, що я підтримую Путіна, бо Путін є величною людиною. Перед тим всім я йому зробила комплімент, тому що я побачила, що він в вишиванці, але я чула, що це італієць, тому що він італійською спілкувався. Він сказав, так, мені це подарувала моя дружина. Але по факту не дружина, тому що вони їхали в Україну саме одружитися. Я була дуже зла. Я їм сказала, ну вам не варто їхати в Україну. Я пішла до водіїв скаржитись на цього пасажира. Я сказала, що я на кордоні буду підходити до прикордонників і маю повідомити про цього пасажира, що він має таку проросійську позицію. Перевізники мене дуже підтримали. Вони сказали, так, якщо хочеш, ми там самі підійдемо до прикордонників і скажемо. Я кажу, ні, я маю саме власне впевнитись і маю піти саме я. Я
Таким чином, попри відсутність відео, покази самої Дар'ї та інших свідків стали підставою для дій прикордонників. Пізніше свідки письмово підтвердили її слова під час розслідування інциденту. Реакція у Threads та інших соцмережах. Історія Рокко стала вірусною в соцмережах Threads і швидко поширилась в інформаційному просторі. Початковий пост Дар'ї Мельниченко, опублікований за її словами після першої зупинки автобуса, спричинив величезний резонанс. Він набрав понад 1,5 мільйонів переглядів і десятки тисяч вподобань та коментарів. Українські користувачі активно обговорювали ситуацію, запустивши флешмоб мемів на тему «Італієць на кордоні». Деякі жарти і слогани стали крилатими, зокрема фраза «Дар'ї я ляжу, але воно не заїде в Україну» перетворилася на народний мем. Українці, звичайно, масово підтримували позицію Дар'ї і дії ДПСУ, висловивши думку, що путіністам не місце в Україні. Монобанк оперативно розробив тематичний дизайн картки, присвячений історії roko. У Тредс Монобанк опублікував зображення карти з надписом «Белла Чао», натяк на пісню про прощання і підтвердженням, що клієнти вже можуть підключити собі такий дизайн. Київстар у своєму дописі жартома запропонував спеціальний роумінг для roko на здоров'я, на здоров'я, щоб він залишався на зв'язку, повернувшись до ЄС, але вже без України. Цей пост зібрав тисячі лайків. Лап'єц, це мережа піцерій, оголосила промокод roko на знижку для своїх клієнтів, обігравши ситуацію в рекламі, мовляв, італійська піца без проросійських присмаків. UA Animals пожартувала про випуск благодійного мерчу на тему небажаних гостей. Тонкий натяк на те, що не кожен турист заслужив гостинність. Їхній пост набув популярності, адже грубий вислів Дар'ї про roko багато хто сприйняв з гумором та схваленням. Одним з показових моментів став подарунок для Дар'ї. Український бізнес виготовив для неї футболку з написом «Я ляжу, але воно не проїде», тобто з тією самою обіцянкою, якою вона присоромила roko. Фото Дар'ї з цією футболкою розійшлося в мережах як символ громадської сміливості. Сама ж Дар'я зізналася, що не очікувала такого резонансу. За її словами, історія розлетілася світом, і італійці навіть писали мені слова підтримки італійською, підкреслюючи, що більшість італійців не поділяють поглядів roko. Українське суспільство продемонструвало єдність в питанні національної безпеки, не пускати чужинців із любов'ю до Путіна. Одинична історія поки що за участю конкретної особи, але вона відображає цю реальність. В Україні не закриватимуть очі на прихильників агресора, навіть якщо це іноземні туристи. Лінія між свободою висловлювань і відповідальністю за них проходить саме там, де починається виправдання війни. Від себе додам, що в цілому Дар'я молодець, але не варто переоцінювати і канонізувати її. Я це вам скажу, навіть не вивчавши її минуле. За мене це зроблять люди. Вона проста людина, яка потрапила в непросту ситуацію, випадково вийшла з нею переможцем. В Україні, зокрема у війську, всі, хто носить форму і захищає територіальну цілісність України зі зброєю в руках, незалежно від статі, є більшими героями. І я це кажу не для того, щоб применшити вчинок Дар'ї, а щоб не забували і не звикали до того, що в Україні є мільйони героїв, які роблять надлюдську роботу кожного дня без соціальних мереж, без належної подяки і відпочинку. Просто тому, що так треба. На позитиві для вас працював Ігор Нахіба. Допомагайте справжнім героям, воїнам світла, котикам ЗСУ. І побачимось в наступному випуску.